А чому для тебе це важливо?
Тому що це по-людськи. Тому що я людина. І якби зі мною хто не поступив в цьому житті, я буду лишатися людиною. Для мене це найголовніше. Я взагалі, може, тому таке в мене обмежене коло, тому що для мене людські якості найголовніше.
А коли ти його фізично останнє бачила?
А коли мені прислали відео з кремації, це, до речі, було 8 березня. Це дуже смішно, він мені написав: «Любава, зі святом вас, до речі, ось відео кремації вашого батька, щоб ви бачили, що все пройшло окей».
Дурдом.
Ну так, і тому, коли ти спитав мене про спомини дитинства, мабуть, якісь ці уривки, як я бачила ще здорового, молодого, сильного батька, вони для мене важливі.
Угу.
І десь, можливо, моя підсвідомість це і ховає трішки. Але абсолютно ти правий в тому, що це чужа людина. Як би ми собі не накручували, батько той, хто був з тобою, коли в тебе болів живіт, коли ти здавала екзамен, вчила біологію і так далі. Я вдячна Богу за те, що він мені подарував мого батька, мого з поганим словом бічима, але з найкращими якостями.
А як, до речі, тоді будувалися ось ці стосунки, так? От тата твого небіологічного, як звати?
Володимир.
Вова, да?
Так.
От як тато Вова, ну ти ж 100% запитувала пізніше, а що з твоїм біологічним батьком?
Угу.